Випадку повітряної тривоги всі відвідувачі будуть спускатися у укриття ЦНАПу. Також в рамках проєкту облаштовується гараж, де буде стояти мобільний ЦНАП, який ми зараз побачимо, а також громадський туалет з інклюзі... з інклюзією. Ну і тут буде встановлено дитя... дитячий майданчик. Ну і сонячні панелі, ось, тобто там панелі на дванадцять кіловат, а акумуляторів на дев'ятнадцять кіловат. Є можливість розширювати, генератор тут буде встановлено.
А хто виконує ці всі роботи?
Підрядна організація відповідно до тендера Innex Real.
Іннекс Реал.
Innex Real. Будуть стояти столи, будуть якісь кавомашини, ну і тут можна буде в вузькому колі також спілкуватися з бізнесом, якісь заходи проводити міні. По суті, плануємо, що це буде робити агенція регіонального розвитку Менщини.
Жителі громади задають питання, чи не можна було ці гроші, які потратили на ремонт, використати на щось інше.
Ну, це цільові кошти, тобто це, по суті, сама ідея створення ЦНАПу, я думаю, всі пам'ятають, це ще з сімнадцятого року. Робиться не для того, щоб зробити просто гарне приміщення, це робиться для того, щоб в цьому приміщенні надавалися важливі послуги для мешканців і важливі послуги для бізнесу. І тому з часом це досить ефективно окупиться. Навіть якщо порахувати три мільйони в рік, то за три роки сам проєкт він окупається. Тому це треба робити і за цим майбутнє.
В Чернігівській області ми перша громада більш нікого її не отримували. Значить, що це таке мобільний ЦНАП? Це вантажний автомобіль, який переобладнаний для надання адміністративних послуг у віддалених населених пунктах. Значить, тут розміщуються два адміністратори, можуть надавати що взимку, що влітку, так як є тут і система кондиціонування, є вебаста, тобто є опалення. Також він може приймати і маломобільні групи населення, там можна подивитися. Відкриваються ці задні двері, можна заїхати для осіб з інвалідністю і надати йому послугу. Тобто, ну, все повністю обладнано. Також є, це за сприяння Міністерства цифрової трансформації, нам надали ще й Starlink. І плюс ще там оплата на рік уперед. Значить, зараз триває така співпраця із старостами, які будуть давати заявки, коли вони бачать, що дійсно потребує виїзд в їхній населений пункт, то одразу ж буде прийматися графік, і вже ми вже будемо коректувати, дивитися, ну, які конкретно послуги, бо це доступи до реєстрів, тому будемо знати, які саме послуги, то вже тоді адміністратори будуть виїжджати на мобільному ЦНАПі.